Доброго дня. На наше сьогоднішнє засідання винесено два питання. Про використання об'єктів комунальної власності Ямницької сільської територіальної громади. І друге питання про затвердження акту приймання передачі майна до комунальної власності Ямницької територіальної громади. Будемо слухати Оксану Качан, начальника відділу правової та кадрової роботи. Прошу, слухаю.
Добрий день, шановні члени комісії. До нас надійшла заява від Укртелекому, оскільки вони в нас раніше орендували приміщення, до термін дії договору оренди вже закінчився, і також відповідно і зменшилася площа орендованого приміщення. В загальному це буде п'ять і дев'ять метрів квадратних. Відповідно до закону про оренду державного і комунального майна, нам необхідно віднести дане майно до переліку першого типу і виставити на аукціон. Оцінку ми вже зробили. Зараз нам залишається е, прийняти рішення відповідно щодо включення в перелік першого типу нерухоме майно і оголосити аукціон про передачу в оренду частини нежитлового приміщення загальною площею п'ять і дев'ять метрів квадратних, за, яке знаходиться за адресою вулиця Галицька, тридцять шість, село Ямниця, терміном на п'ять років.
Їм вистачає цієї площі?
Їм вистачає, тому що там маленьке, мало що є цього обладнання, мало що номерів, ну, сказали, що їм достатньо. Тому що ну, від них і аналогічно надійшов такий лист, де вони такі тут просять площу п'ять і дев'ять метрів квадратних.
Голосуємо.
Раз їх влаштовує така площа.
Хто за те, щоб передати дане приміщення Укртелекому? Дякую. І друге питання – затвердження акту приймання передачі майна до комунальної власності Ямницької територіальної громади.
Аналогічно ми на попередній сесії прийняли рішення про прийняття майна до комунальної власності Ямницької сільської ради, Ямницької сільської територіальної громади. Це йде мова про пожежне депо, загальна площа тисяча п'ятсот дванадцять квадратних метрів, розташоване за адресою Івано-Франківський район, Івано-Франківська область, село Ямниця, вулиця Галицька, будинок п'ятдесят вісім, тобто на території Барви. Відповідно до даного рішення надійшов акт від даного підприємства, де зазначено всі, весь перелік майна, також передано для, передають для нас технічну документацію, тобто техпаспорт, паспорт на виробниче приміщення, свідоцтво на право власності на всі об'єкти комунального майна. І відповідно до чинного законодавства нам потрібно даний акт затвердити для того, щоб в подальшому відділ бухгалтерського обліку і звітності прийняв на баланс сільської ради відповідне майно.
Дякую. Хто за те, щоб прийняти майно, як ми правильно,
Затвердити акт безоплатного приймання передачі, пожежне депо.
пожежне депо, яке знаходиться за адресою Івано-Франківської області, Івано-Франківський район, село Ямниця, Галицька, будинок п'ятдесят вісім, площею нуль вісімдесят дев'ять га. Так, так, голосуємо. Дякую. Все, на цьому наше засідання закінчено.